Всім привіт! Сьогодні в меню у нас печена скумбрія з овочами. Що нам сьогодні для цього потрібно? Нам потрібна скумбрія, дві таких великих скумбрії свіжоморожена, овочі, картопля, перець болгарський, цибуля, морква, часник. Також спеції: зіра, імбир, суміш перців, сіль, соєвий соус та гірчиці трошечки. А, і лимон. Обов'язково. Риба дуже любить лимон. Перед початком приготування пам'ятаємо про два магічних правила. Перше – це гарний робочий інструмент, гострий і зручний. Друге – це чистота на робочому місці, для того, щоб виходила магічна смачна їжа. Починаємо. Сьогодні ми будемо готувати під третю симфонію Бетховена. Я дуже люблю класичну музику і музикант за освітою. І так, починаємо з картоплі. Ріжемо її навпіл і отакими штучками, дольками на три частини. Все, наша картопля нарізана. Ось такий об'єм нам треба. Сім'я у нас велика, їдять багато, будемо робити багато. Нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо так само, як і картоплю, дольками на шість штучок. Нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо дольками в сантиметр. Спочатку ділимо її навпіл, а потім нарізаємо дольками, приблизно сантиметровими. Нарізаємо перець. Спочатку перець очищуємо від всього зайвого. Перше, отут продавлюємо пальцем всередину. Отак. Цей хвостик, розрізаємо його і забираємо серединку. Головне повирізати оці штучки. Вони не дуже смачні. Великими дольками нарізаємо його, приблизно отак.
Чистимо рибку, виймаємо з неї все, що нам не треба. Попередньо рибку очищуємо всередині, голову залишаємо. І робимо надрізи п'ять-шість, приблизно от на два пальці так. Беремо половинку лимона і нарізаємо його тоненько. Готуємо маринад для риби. Що нам для цього знадобиться? Гірчиця дві чайні ложки, імбир. Риба дуже любить імбир. Ось така і друга. Теж дві чайних ложки. Сіль. За бажанням. Багато, мало, це ваш, на ваш вибір. Перець і соєвий соус. Приблизно дві-три столових ложки. І це все перемішуємо. Все. Заправка для риби у нас готова. Маринуємо рибу. Беремо нашу мега смачнющу скумбрію і спочатку її обробляємо маринадом. Отак. Пензликом таким. Головне всередину гарно туди засипати, залити, замазати, щоб гарно маринад пройшов всередину. Так само зсередини промазуємо маринадом, перевертаємо, так само повторюємо, а потім додаємо магію. Лимончик в кожну цю штучку отак вставляємо, щоб воно гарно-гарно наситилось лимоном. Бо риба дуже любить лимон і імбир. І поєднання це дуже смачне.
Після того, як розігріли пічку, ставимо туди овочі, але закриваємо їх фольгою, щоб вони не погоріли. Бо хрустка скоринка нам потрібна буде потім, а не відразу. Так, через двадцять хвилин дістаємо для того, щоб перемішати. І закриваємо назад. Після завантаження рибки відправляємо це в духовку на двадцять-тридцять хвилин. Фольгою не закриваємо. Після того, як завантажили, через десять хвилин треба змастити нашу рибку оливковою олією, щоб додати хрустку і смачну скоринку, щоб вона сильно не пересихала. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Беремо нашу рибку і перевертаємо її, щоб з іншої сторони було гарно запечено. Промазуємо оливковою олією, змащуємо гарно, щоб гарна хрустка скоринка була. Після тридцяти хвилин в духовці наша магічна смачна рибка готова. Смачного і до зустрічі в нових відео!